Привіт, розповім сьогодні про цікаву безпрограшну рулетку від біржі BITGET. Тут дійсно безпрограшна рулетка, тут немає у нас приза дякую, як дуже часто в таких рулетках люблять робити. Тобто мінімальний приз 0,7 доларів, тобто 70 центів. Мінімальний приз. Давайте одразу до діла. Ви повинні бути зареєстровані на BITGET та пройти верифікацію. Посилання буде в описі під даним відео. І переходимо на сторінку акцій. Посилання також залишу в описі під даним відео. На сторінці акції обов'язково натискаємо «Приєднатися», щоб зарахували наше приєднання. І ми повинні виконувати завдання. Якщо ось які тут легкі завдання. Дивіться, якщо ви новий користувач, ви просто робите депозит від 100 доларів та просто проторгуєте їх, вам віддають одразу дві спроби. А якщо ви старий користувач, то ви просто робите торговий обсяг, як це зробив я у токені BGB, тобто їх токен BGB USDT, обсяг більше ніж 50 доларів. І отримуєте шанс на прокрут. Мені випав 0,7 BGB, що по курсу десь приблизно 3 долари. Доволі непогано. Зараз це, в принципі, можна вважати найкращою акцією, тому що тут, в принципі, мінімально, як я вже казав, мінімальний приз це 70 центів, а максимальний приз це iPhone 17 Pro Max. Ну, ми всі розуміємо, що в основному тут буде падати десь від 1 долару, але, в принципі, на антифомо 100% можете прокрутити цю рулетку. Дедлайн цієї акції буде 30 вересня. Всі посилання залишаю в описі під даним відео. Також посилання на мій телеграм-канал по заробітку буде в описі під даним відео. Обов'язково підписуємось.